Погляньте, до нас прийшла білочка. Ось. Перший раз в житті бачу, щоб у частному сектору. О! Сонька, ну не лізь до неї. Ну ти гля. Соня, ну тікай. Чого ти лізеш до неї? І вона десь піднялась вище. Ну куди їй тікати, якщо ця полізе? Ось вона, білочка. А та он залізла і хоче до неї, чи хто його зна, що вона хоче. Винюхала, видивилася. І куди їй, бідній, тікати, якщо вона й щас до неї полізе? Білочка, йди до мене. А де ж ти живеш? Боже, як цікаво. А де вона може жити? Береза лиса, ось якщо рядом. Вон дивіться, яке воно. Ялинки. Ялинок нема. А, у сусідки є ялинка через дорогу, так трошки наискося. Це ж надо. Що вона там робить? Дивіться. Стука лапками по ветки. Це вона хоче плигнуть, навірно. Да. Чого ж прийшла білочка? Не пойму, чого коти збіглись усі до двора. Що моя кішка ось на дереві сидить, злазе. Що на вулиці три сидить. Що вони чують? Що вони хочуть зробити з білочкою? Білка, ти хто? І чого прийшла? У нас алкашів тут нема.
Всі коти біля нас, навіть моя ось Сонька біля неї крутиться. Чого? Де. А вона сидить, білка, на одному і тому же місці. Ужас. Перейшла вона на другу гілку. Ну, тікай, іди додому вже до мами. Ти ж маленька яка. Ох і білочка. Прикмета. В сім'ї появляться дітки. Так що чекать будемо. О, да. Ану, розказуй. Це правда? Ти нам таку новину принесла. Ну, давай, тікай вже додому. Ось. Прибігла сюди. Куди ж вона хоче драпануть? Ні, йди на стебло, на середину. От туди. Все вірно. Вон вона движеться. Котів я всіх порозганяла. Ось вона на сусідські вже груші. І зрозуміло, чого вона сюди прийшла. Тут ось груші ростуть такі. О, і зараз вона побіжить он. Отак. Все, вона на березі. Моя Сонька її туди загнала. Де вона там? Зараз я її не бачу. Бачу тільки кішку. Ну хай. Вона дорогу знає додому. Хай біжить.